Будь ласка, допоможіть втілити мою мрію в життя. Я мрію навчитися малювати.
Із таким проханням до волонтерки Олени Хмельницької звернувся один із українських захисників. І ось нині благодійниця вже тримає його творіння. Мрію військового вдалося втілити в рамках проєкту «Воїни світла».
Ще в рідному місті, в своєму у Рубіжному, ми втілювали в життя чудовий проєкт, який мав назву «Воїни світла». Кілька років я йшла до цього проєкту, бо мені дуже хотілося змінити ставлення суспільства до наших військових. Коли вони приходять у відпустку, то вони потребують реабілітації, як фізичної, так і психологічної. І на, ну, на превеликий жаль, довелося дуже багато потратити часу для того, щоб довести, що воїнам потрібна психологічна допомога.
І одним із того, що може допомогти захисникам віднайти душевний спокій, арт-терапія, переконують благодійники.
Всім відомо, що малювання дуже добре впливає на реабілітацію людини. І в першу чергу ми вирішили спробувати не тільки от відвідуючи військових приносити якісь смаколики, спілкуватися з ними, а й долучити їх до малювання.
Відтак, в одному із медичних закладів, де проходять лікування поранені бійці, благодійники вже провели другий майстер-клас із малювання. Таке заняття захисників дуже захопило.
Ну, щось нове. Заспокоює. Цікаво дуже.
Аби хлопцям вдалося написати картину, працювати з фарбами та пензликом їм допомагав художник Рустам Давлетов.
Вибір картини стараюся відволікти від е, тих реалій, від чого вони зараз стараються відійти, тому е, малюємо пейзажі переважно.
Майстер-класи з малювання для поранених бійців волонтери планують проводити і надалі. Сподіваються, що за допомогою такого заняття хлопці швидше одужуватимуть та повертатимуться до рідних.
Любов Єременко – переселенка з Краматорська. Під час війни жінка переїхала у Тернопіль та живе тут до сьогодні.
Попали ми сюди після обстрілу, не двадцять четвертого февраля, а вже після, вже після обстрілу у марті. Це було десь, мабуть, тридцять першого, бо ми першого вже виїхали вже сюди в Краматорськ з сім'єю, вже казала. От, поїхав чоловік, внучка і дочка.
Жінка їхала у Львів, та невдовзі доля розпорядилася по-іншому, і вона потрапила у Тернопільський «Карітас». Любов пригадує, як їй з рідними тут допомагали з житлом.
Нас тут теж зустріли, накормили, І помитися, і постіль, якщо вам там треба якась одежа. Ну, ми їхали туди, ми не брали одіял, не брали подушок, нам надавали і одіял, і подушок, і покривал, і постіль. Тут було прям дуже багато людей, дуже багато людей. Я так по численності не знаю, але всі кімнати і все свободне місце в коридорах, усе воно було зайнято.
Пані Любов і сама стала допомагати іншим, а невдовзі закінчила курси волонтерів та офіційно отримала статус волонтера.
І прибирати треба, і ну, от, зараз ремонти от ідуть. Ну, то ж все, ви ж бачите, що тут як улій, всі зайняті. Люди йдуть, йдуть, йдуть прям потоками. І якщо ти бачиш, що ну, дуже така от, десь така напряжонка, і треба там і попакувати якісь там пакети, і там це подарунки, то ми спускаємо всі, і, і всі стаємо то в рядочок, і все це важимо, пакуємо, розлажуємо поштучно.
Це перший такий досвід волонтерства для Любові Єременко. Благодійною справою вона планує і надалі займатися, сподівається, вже у рідному місті.
Я, например, в Краматорске живу, у нас там тоже есть прям Каритас, но я даже не знала, що є такий благодійний фонд, і, і там же прям тоже люди, ж прям багато. І в нас там в Краматорске є такі потребуючі люди. Но я не знала, що є такий прям фонд. Якось, знаєте, прям жили своїм життям, нам не треба нічого, у нас усе своє є, поэтому якось ми нікуди не обращалися. Ну, тепер от як приїду, я все-таки піду туди і, і буду продовжувати, і переберу вдома там половину все піддаю.
У Карітасі жінка навчилася новому, особливо виросла духовно. У рідному місті церкву благодійниця відвідувала лише на великі свята – Великдень чи Водохреща. У Тернополі ж до храму ходить щонеділі.
Мені так прям подобається, мені подобається, як оце писання, е, знаєш, що це прочитають, і ти вроді би як не розумієш, що там таке написано, а потім тобі отець розказує, це вже дословно якось приміняється, ну, та в життя, ось як на сьогоднішній день, і ти розумієш, що, Боже, і це взагалі настільки цікаво.
Зараз у пані Люби є одна мрія і одне бажання на всіх.
Чекаю прям перемогу, миру і по домівкам. Дуже хочеться додому, дуже.